Вдома я перетворюю його на П К. В той же час цей ноут можна легко брати з собою в подорож, адже на сьогодні потужне залізо може бути досить легким і портативним, і я це продемонструю в даному відео. Та головне, R T X п'ятдесят сімдесят Ti. Як на мене, це одна з найцікавіших на сьогодні ноутбучних відеокарт з дванадцятьма гігами відеопам'яті. Як грається на ній у найважчі ігри, як генерується відео з допомогою штучного інтелекту локально, без інтернету, силами виключно цього ноуту. І це відео, звісно, що ви дивитесь, також змонтував на ньому, і це був справжній кайф. Поїхали! Дивишся, наче звичайний собі ноут шістнадцять дюймів, котрих багато, але це не те, що ноут, це справжній десктопний П К у вигляді ноуту, вища ліга. Він відчутно випереджає мій домашній П К по процесору і по відеокарті де в чому також. Адже стоїть тут Nvidia GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Ti, а в моєму П К стоїть R T X сорок сімдесят Ti Super десктопна. І перевага архітектури Blackwell в цьому ноуті, звісно, у мультифрейм-генераторі чотири ікс і більш прогресивному D L S S чотири. От саме відеокарта в цьому ноуті мене і зацікавила, бо дванадцять гігабайт VRAM – це ідеально для ігор в Quad H D, як на мене. А ще цікаво, що карта не обмежена по T D P. Дана модель ноута забезпечує їй максимальних сто сорок ват. Хто б міг подумати, що настільки потужне залізо можна отак от взяти і спокійно носити з собою. Раніше це було неможливо. Так, я його носив на відео і навіть в рюкзачку, далі все покажу. Отже, в ролі піддослідного у нас Acer Predator Helios Neo шістнадцять A I. Приставка A I не дарма. Ноутбуки з позначкою A I мають N P U, нейронний процесор, спеціальний модуль для прискорення завдань штучного інтелекту. Але, звичайно, найголовніше, що ноут має потужний графічний процесор, який значно прискорює роботу з тим же штучним інтелектом. Зараз всі на це роблять ставку. Тут в нас на секунду Intel Core Ultra дев'ять двісті сімдесят п'ять H X. Уявіть, цей проц поступається на відсотків п'ять-шість всього десктопному Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K і десь на сорок п'ять-п'ятдесят відсотків продуктивніший популярного Ryzen дев'ять сімсот ікс і шістдесят чотири гіга D D R п'ять оперативи на шість тисяч чотириста мегагерц. Модифікацій з картою R T X п'ятдесят сімдесят Ti вже досить багато, але я просив на огляд тільки не OLED новомодний, а народний I P S екран без мерехтіння шим. А також не полюбляю глянцеві монітори, якщо вони не сенсорні, якою б класною не була кольоропередача. Бліки – це не моє. І тут з цим повний порядок. два терабайти S S D, Windows одинадцять на борту, тому і цінничок тут нічогенький. Хоча йому далеко до ноутів з R T X п'ятдесят дев'яносто на борту, але й дешевші модифікації є, та й взагалі мене в першу чергу цікавить віддяжка, а не сам ноут. Головне, ви маєте розуміти, що Телемарт – це офіційний представник як Nvidia, так і Acer. Все як має бути, з офіційною підтримкою та гарантією, справедливі ціни і часто акційні знижки. Це перевірений магазин з багаторічним досвідом, і я впевнений, що тут кожен знайде свій ноутбук, свій П К, свою карту R T X.
Тому посилання, звісно, лишаю в описі і на цей, і на інші моделі з найновішими варіантами Nvidia Blackwell, тому що нарешті на нашому ринку вони досить поширені. І знаєте, із вдячності за наданий семпл на зразок, я навіть замовлю в них рюкзак на сайті прямо при вас, доки роблю відео. Також Predator не дуже дешево, але і не за всі гроші, бо таскати з собою ноут без захисту навіть для зйомок бажання немає. Отже, шістнадцять дюймів екран, двісті сорок герц ай пі ес, хороша клавіатура, повноцінний цифровий блок, на щастя, люблю його. Блок живлення, до речі, триста тридцять ват, котрий я під'єднав і увімкнув хижака. Як розумієте, охолодження тут непросте, там трубок і радіаторів вистачає, плюс рідкий метал. Існує модель з приставкою S, він трохи тонший і важить два і п'ять кілограми, тут два і сім. Для такого заліза це небагато, я б сказав. Також кнопка виклику фірмового софту Predator Sense і Copilot, але найцікавіша фішка, як на мене, це кнопка перемикання режимів, про що я розповім і спробую їх усі. Перше, що я кинувся тестувати, це відеомонтаж. Файли MOV формату сто мегабіт, дуже важкі для звичайних машин. Для монтажу важкого відео зазвичай використовують проксі, типу створюються набагато простіші копії файлів, щоб монтажна програма могла їх відтворити. Тут же я з кольорокорекцією зверху кручу ролик у повній роздільності, і порівняно з іншими ноутами, на котрих я запускав даний проект, цей програє найкраще. Пропуски кадрів, якщо і є, то я їх не помічаю. Крутить без питань. Я заглиблювався в питання, що краще вибрати для якогось такого важкого монтажу важких проєктів. Так ось архітектура Blackwell істотно покращує відеомонтажні можливості, судячи з усього порівняно з попередніми поколіннями. В декодуванні і експорті відео заявлений приріст в два ікс. Підтримка десятибітної глибини вхідного сигналу для ейч двісті шістдесят чотири, ейч ві ей сі і підтримка ей ві один. Простими словами, виграш часу, тобто менше очікувань і краща сумісність із сучасними відеоформатами. Тензорні та CUDA ядра найкраще оптимізовані під нові фішки штучного інтелекту в монтажних програмах і фотошопі. Так, вони всі зараз також ей ай вже. Але виграш, як на мене, залежить від реальних форматів, бо якщо монтувати щось простеньке, вистачить і попередніх поколінь. Тут виграш отримує той, хто займається важкими відеофайлами, кольорами, тобто для серйозної професійної роботи варто брати саме останній ар ті екс п'ятдесят на архітектурі Blackwell. Тут же і процесор, звісно, вигрібає, адже і QuickSync працює на таймлайні, і двадцять чотири потоки. Коротше, з таким залізом П К для монтажу вже не потрібен. Ну ось, накидав шматків відео на дев'ять хвилин тридцять вісім секунд, чотири ка ейч двісті шістдесят чотири сто мегабіт. Відрендерилось за три хвилини й тридцять п'ять секунд всього лиш. Стало цікаво, наскільки можна займатися створенням ШІ відео безпосередньо на ноутбуці. Ніколи ще такого не робив. Так, це я вже підключив монітори до нього з допомогою ось такого хаба, підключеного в порт Thunderbolt чотири. Розповідав про нього у відео про п'ять гаджетів для ноутів, гляньте, кому цікаво. Щоб створювати відео за рахунок відеокарти, я скачав Pinokio і вже через нього ось цей генератор ей ай відео. Ось таку взяв картинку з інтернету і написав промпт англійською з допомогою чату джі пі ті. Захотілося дещо оживити песика, і ось така магія вийшла. Нічогенько ж, правда?
А потім текстом хотів, щоб мужик здивувався за ноутом, а він чомусь таке враження, що матюкається. Ну нічого, буває.
Ніхуя собі, блядь.
І це без інтернету, безкоштовно, з силами ноута. Видно, як під час генерації відео карта працює наповну. Але буває, що і дичину таку згенерує, що немов психодел якийсь подивився. Промпт прописати треба детально, щоб такого не було. Головне, що можна генерувати без обмежень, і в цьому дуже виручає якраз карта R T X. Генерація таких відосів не швидкий процес, але якщо уявити, скільки б це зайняло часу на старіших і слабкіших варіантах, то взагалі було б дуже довго. Щодо окремого блоку N P U для A I операції, щоб задіяти його, треба професійний софт, котрий його вже підтримує, типу того ж фотошопу останніх версій і подібного, але він вже задіюється самим ноутом, наприклад, при онлайн-відеодзвінках, коли камера слідкує за тобою, розмиває задній фон позаду і так далі. Ось видно, як під час відеодзвінка N P U якраз використовується. Ну і далі для багатьох найцікавіше, звісно, спробуємо ігрову продуктивність. Передусім мене цікавить карта. У збалансованому режимі вона споживає максимум сто ват, тут це видно, тому давайте відразу перейдемо в продуктивний режим, і так вже буде сто тридцять ват. Ну і проходжу в такому режимі тест три D Mark Time Spy. шістнадцять тисяч п'ятсот сімдесят один бал, близько до десктопної п'ятдесят шістдесят Ti O C, котра в мене була на шістнадцять гіг. Тільки в ноута трохи більше, звісно. Далі одним натисканням перемикаємось в турборежим, і ось тут бачимо максимальне споживання в сто сорок ват на відеокарті. сімнадцять тисяч п'ятсот балів майже, це на п'ять цілих шість десятих відсотка більше, ніж попередній режим, але я вважаю, що шум і вищі температури не варті того. Я б лишав збалансований або продуктивний режим. У збалансованому він взагалі тихий, у простих завданнях майже безшумний, а в іграх без дискомфорту. Чув набагато гучніші варіанти, і тут видно, що виробник балансував між температурами та тишею, адже є такі вертольоти, що мама не горюй. До слова, ось в цьому відео про п'ять чудових гаджетів для ноутбука до двадцять шостого листопада розігрується ноутбук, котрого я там показую. Gigabyte Aorus із серйозним залізом також, карта R T X сорок сімдесят та Intel ай сім тринадцять шістсот п'ятдесят H. І розігрується він за підписку на Telegram. Посилання на те відео і умови я лишу в описі під цим відео. До нього я теж підрубав монітори з допомогою того ж хабу, і все працювало окей. Коли ж я підрубив ось цей ноутбук, я відчув, що він точно швидше, ніж мій стаціонарний П К, хоча мене і так все влаштовувало, а тут взагалі ракета. Все і відкривається швидше, і завантажується, і цей ноут додав ще один монітор, третій. І знаєте, він точно не зайвий. В даної моделі панель двісті сорок герц, і тут дуже доречним буде мультифреймген у різних шутерах або динамічних іграх, де треба багато кадрів і плавна картинка. От зараз, наприклад, увімкнув симулятор польотів дронів. Тут, щоб швидко літати, потрібна максимально плавна картинка і чим більше кадрів. Ну і матриця бажано без змазів, звісно. Не знаю, наскільки відео передає, тим більше в тридцяти кадрах знімаю, але так, різниця з більш дешевими і простішими екранами та і залізом в цілому відчувається. І двісті плюс кадрів бачив, і це круто, і реально літати один кайф. Далі давайте щось трохи складніше, кіберпанк.
Він дозволяє нам вмикати D L S S із генератором кількох додаткових кадрів чотири ікс на один справжній, три додаткових згенерованих, нагадаю. Ось це і є головна фіча архітектури Blackwell від Nvidia. Пресет ультратрасування Quad H D, вірніше трохи більше, бо в нас тисяча шістсот точок, а не тисяча чотириста сорок. D L S S якість і генератор кадрів. І бачимо більше ста кадрів з усіма технологіями. І це було б неможливо без генерації саме трьох додаткових кадрів. сто вісімнадцять F P S видав тест. Не знаю кому як, а от моя особиста думка, що з генератором кадрів має бути більше, адже монітор двісті сорок герц, нагадаю. Тому я виставив пресет із середнім трасуванням променів, і от прямо зараз стою в грі у збалансованому режимі і маємо десь сто шістдесят F P S. Натискаю кнопку, перемикаюсь на продуктивний режим, і ось ще плюс двадцять кадрів, тепер в нас сто вісімдесят. Турбо ще додає десять кадрів. Тут є також за збалансований режим, коли ноут тихо працює, ну або продуктивний. Щодо температур, то бачимо, що тут у збалансованому режимі десь біля вісімдесяти градусів проц і карта. Якщо кадрів досталь, то продуктивний режим можна й не вмикати. Взагалі я очікував дев'яносто дев'яносто п'ять, іноді сто градусів на цьому проці, адже бачив огляди різних ноутів з ним. Так само і карта далеко не проста, тому і температури для цього заліза нормальні, я боявся, що буде більше, адже фізику важко обманути. Наступну гру я вирішив запустити на моніторі двадцять сім дюймів, сто вісімдесят герц, один Type-C і готово. Це в нас Doom The Dark Ages, високий пресет графіки, D L S S якість і генератор чотири ікс. Що тут сказати, м'ясорубка ще та. сто п'ятдесят кадрів маємо, справжніх малувато. Я хочу, щоб було сто вісімдесят плюс кадрів на цьому моніторі, щоб вижати максимум. Знизив трохи деякі налаштування для цього і вуаля, більше двохсот кадрів. І немає ніякої мазні на екрані, experience дійсно суперовий, грати одне задоволення. До речі, гра взяла дев'ять гігабайт відеопам'яті, добре, що є певний запас. Нагрів також у межах норми для цього заліза. Stalker два вирішив спробувати епічний пресет графіки, ось видно справжні кадри, а це вже після D L S S і мультифрейм генератора. В цій грі поки генератор два ікс, тобто на один справжній кадр, один згенерований, тому в нас біля сотні кадрів, чого для такої важкої і графонистої гри, думаю, цілком достатньо. Хоча через додаток Nvidia можна зробити і чотири ікс при бажанні. І до речі, я бачу, що карта постійно завантажена під максимум в іграх, бо інколи в деяких ноутах буває недозавантаження карти за рахунок процесора. Тут все окей, баланс класний. Ну добре, панове, доки я бавився, приїхало те замовлення з телемарту, рюкзачок. А що, я не жартував. Спробуємо вигуляти ноут. Ось так крутиш собі в руках, здавалося б, звичайних розмірів ноут, і кайфуєш, знаючи, що це дійсно імба в тебе в руках, котру можна взяти куди завгодно. Наприклад, я якось розповідав про столик в автомобілі, бо часто подорожую. Якщо треба на льоту попрацювати, запросто можна взяти з собою навіть в авто цей ноут, але, повторюсь, в руках чи в чомусь погано захищеному я б його все ж не носив. Тому дістаємо рюкзачок при вас, нічогенький на перше враження. Ноутбук в окремий відсік і купа барахла в інший відсік влазить.
Беремо рюкзачок,
Сенс у тому, що тепер я не прив'язаний до одного місця. Зі мною ця потужність може бути будь-де. В будь-який час, на відміну від П К. Хоч в авто, якщо в дорозі, хоч в офісі, хоч удома. Більше того, на розпродажі одинадцятого одинадцятого я замовляв на AliExpress недорогий шістнадцятидюймовий монітор, що і живиться, і приймає картинку через Type-C. Він також влізе в цей рюкзак. Якщо у вас, як і у мене, бувають часті поїздки кудись, наприклад, на зйомки, чи монтаж відео, чи створення дизайну, чи чогось подібного, і ви хочете робити проекти в дорозі, в готелях та й прямо в автомобілях навіть, то це воно. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, я зніму окреме відео такого от сетапчику з додатковим моніком, бо мені й самому цікаво. А взагалі, знаєте, хто найщасливіші люди? Так, саме ті, хто може дозволити собі такий ноут, але насправді той, хто заробляє онлайн, може їздити в будь-яку точку світу і все, що потрібно, це ноутбук та інтернет. Звісно, зараз все це не про мене та й не про нас в цілому, але хоч частково тут, в Україні, це можна робити з таким сетапом, от що важливо. Вдома це робоча станція з усіма можливостями потужного П К, а в дорозі так само, хоча вже без великих моніторів, хоча з портативним моніком буде трохи краще. Тож, панове, якщо ви хочете купити ноутбук з останнім поколінням GeForce R T X п'ятдесятої серії, заходьте в Телемарт. Там чудовий вибір таких ноутбуків, тим більше, якщо ви вже налаштовані серйозно працювати або грати у важкі ігри, але при цьому лишатись мобільним. А я з вами прощаюсь ненадовго і до зустрічі вже в новому відео про класний П К.